Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня. Школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму, не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний нас перший урок. В Україні війна, і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир! Тільки так, тільки так.
Шановні учні, батьки та колеги, сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік, сповнений надій та очікувань. Наша школа невелика, але саме в цьому наша сила. Ми знаємо один одного і підтримуємо як справжня родина. Попереду багато роботи, цікавих відкриттів і перемог. Учням я бажаю бути допитливими, сміливими у мріях і наполегливими у навчанні. Шановні батьки, дякуємо вам за довіру та співпрацю. Разом ми зможемо зробити більше для наших дітей. Вчителям хочу побажати терпіння, натхнення та радості від результатів своєї праці. Нехай цей рік буде мирним, успішним і безпечним для всіх нас. Пам'ятаємо, кожен день у школі – це крок до майбутнього. З новим навчальним роком, дорогі друзі!
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, щиро вітаємо вас з Днем знань і початком нового навчального року. Цей навчальний рік розпочинається у важкий і відповідальний час для нашої країни.
В усі часи навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, що зерна науки дадуть добрі сходи і зростуть у ваших душах урожаєм мудрості та натхнення.
Любі наші першокласники, нехай ваші уроки будуть цікавими, а шкільна дружба міцною. Бажаємо вам любити рідну мову, землю, поважати працю і знання. Сподіваємося, що ви будете старанними і розумними учнями найкращої Дмитрівської гімназії. Ласкаво просимо вас до нашої шкільної родини.
Шановні батьки, без вашої допомоги і сумлінної праці, підтримки та сприяння наша школа не могла б існувати. Виховані, красиві діти – все це завдяки вам. Тому хочу побажати вам залишатися небайдужими до проблем нашої школи. Давайте разом закладати фундамент світлого майбутнього наших дітей та виховувати юних патріотів нашої держави.
Шановні колеги, віримо в вашу силу, у вашу мудрість, у ваші професійні здібності. Віримо, що тільки разом ми зможемо подолати всі ті виклики, які ставить перед нами сьогодення.
Бажаємо, щоб посіяне вами зерно знань, любові та взаємоповаги проросло високими знаннями, досягненнями та гарними вчинками. Будьте мудрими, завжди вірте в свої сили, досягайте неймовірних висот.
Зичимо кожному з нас терпіння, натхнення та оптимізму.
Віримо в нашу перемогу!
Віримо в Збройні Сили України!
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Здравствуй, гімназія, здравствуй, друзі, вколо, сяють усмішки навколо. Першовересень строкатий, всіх дітей вітає святом.
День і справді незвичайний, розпочався рік навчальний.
І знову радісні, сумні хвилини, і безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна! Нас вітає всіх зі святом знань.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Новий навчальний рік розпочинається у школі, нехай же щасливим він буде для нас.
Шановні дорогі наставники і друзі, чутливі мудрі вчителі, ми обіцяємо, що у цьому році ми будемо ще краще, ніж завжди.
Новий рік навчальний вже стукає у двері. Ми запросили його в рідну школу і класи. Зачекались учні, вчителя, першаки веселі. Як же добре, що хоч онлайн, а разом.
Ми піднялись не за Годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним ми наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам.
На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Прийшла осінь і курличе журавлями враний час. І дзвінок мене покличе в перший раз у перший клас.
Іграшки висіли вдома, зараз гратися нічого. От і стежечка знайома, я йду у перший клас.
Мишка, школярики мої, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Школа — це восьмий варись. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусю: це я в клас не запізнюся? Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр. Ранок тиші голубі, дзенькнув дзвоник голосний.
І почнеться у діток
перший раз перший урок.
Сьогодні вересень у гості завітав. Побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав. Так сумували класи, рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сміх радісно лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі вже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
На жаль, онлайн, бо всюди чуть тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні, старанні, бо від усіх нас залежить спільна перемога.
Днів бажаємо яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних і нових, щоб скоріш повернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
І в молитві згадайте героя, того, хто від ворога нас береже. Наші віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі діти! Зі святом першого дзвінка вітаєм вас! Сьогодні день, коли сумно і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лунає срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Перелились і шум, і радість в нім. Він наче птах у небеса злітає.